Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному YouTube-каналі WILLER. Мене звати Максим, і сьогодні поговоримо про електричні котли серії HERCULES торгівельної марки Willer. Будемо вдячні за лайк та підписку. А якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочинаємо. Електрокотел Willer серії HERCULES розроблений для опалення насамперед житлових приміщень. Він має унікальну запатентовану технологію нагрівального елемента, яка забезпечує його ефективне та економічне функціонування. Котли серії HERCULES двоконтурні, є достатньо функціональними, оскільки дозволяють перемикатися між різними режимами опалення, гарячого водопостачання та теплої підлоги, що дозволяє забезпечити комфорт у будь-яких умовах. Оснащення котлів серії HERCULES технологією сухого нагріву допомагає уникнути утворення накипу на нагрівальному елементі, позитивно впливає на тривалість роботи котла та знижує потребу в обслуговуванні. Давайте розглянемо основні характеристики котлів серії HERCULES. Це котли настінного типу, які кріпляться вертикально з підведенням труб знизу. Мають номінальну потужність від семи з половиною до двадцяти кіловат. В котлах є два окремих контури, які призначені для опалення та водопостачання, і два окремих нагрівальних елементи однакової потужності. Наприклад, у котла на двадцять кіловат встановлено два нагрівальних елементи цієї потужності, які працюють послідовно або для нагріву води, або ж для опалення приміщень. Таким чином, не відбувається пікового перенавантаження системи обома нагрівальними контурами одночасно. Теплообмінник кожного контуру котла має унікальну конструкцію, що радикально відрізняється від конструкції теплообмінників більшості електричних котлів на ринку України. Корпус теплообмінника виготовлений за технологією лиття з алюмінієво-магнієвого сплаву. В ньому нагрівальна трубка з нікель-хромованим нагрівальним елементом усередині та водяний канал з нержавіючої сталі. Є можливість плавного регулювання температури та можливість керування через Wi-Fi. Автоматична система виявлення несправностей забезпечує надійну роботу. Вбудований циркуляційний насос та розширювальний бак сприяють ефективному використанню технічного простору системи опалення, що також зменшує кількість монтажних робіт. Є навіть можливість погодозалежного керування. Датчик зовнішньої температури купується окремо. З'єднання для підключення до системи опалення три чверті дюйма. З'єднання для підключення до системи водопостачання та вхідне підключення для крана підживлення пів дюйма. Детальніше про характеристики котлів серії HERCULES можна дізнатись на сайті Willer крапка ю а.
Загалом для серії HERCULES можна виділити багато переваг, а саме висока ефективність дозволяє досягти високого рівня теплової ефективності, що забезпечує оптимальне опалення та економію енергії. Мультифункціональність. Котли HERCULES підтримують різні режими роботи, включаючи опалення, гаряче водопостачання та теплу підлогу, що дозволяє налаштувати систему під особисті потреби. Також в котлі є вибір режиму потужності п'ятдесят, вісімдесят чи сто відсотків. Нагрівальний елемент складається з двох незалежних контурів – водопровідного та нагрівального, які не перетинаються, а тепловіддача відбувається в закритому литому корпусі зі спеціального магнієвого сплаву. Обидва внутрішні контури виконано з якісної нержавіючої сталі. Мінімізація накипу. Технологія сухого нагріву гарантує відсутність накипу на нагрівальних елементах, що продовжує термін служби та підвищує ефективність котла. Зручне управління. Має інтуїтивно зрозумілу панель керування з сенсорними клавішами, що дозволяє зручно контролювати параметри та налаштування системи. Надійність. Автоматична система виявлення несправностей допомагає забезпечити надійну та безпечну роботу котла на тривалий термін. Котел запам'ятовує останнє налаштування системи. Економія енергії. Завдяки високій ефективності та режимам економії енергії ви зможете значно знизити витрати на опалення та гарячу воду. Наявність Wi-Fi модуля дозволяє дистанційно налаштувати основні параметри електричного котла, режим роботи, потужність, температуру теплоносія тощо. Сучасний дизайн. Котли HERCULES мають сучасний та естетичний дизайн, що доповнює інтер'єр вашого будинку. В комплекті з котлом ви також знайдете детальний технічний паспорт, інсталяційний комплект, Wi-Fi модуль, гарантійний талон. Загалом ці котли поєднують в собі високу технологічність, комфорт та надійність, роблячи їх чудовим вибором для будь-якого житлового приміщення. Котли серії HERCULES від Willer – це справжній зразок поєднання технологічності, надійності, зручності. Їхні інноваційні рішення, які включають унікальну технологію нагрівального елемента та мультифункціональний режим роботи, забезпечують ефективне та економічне опалення та гаряче водопостачання. Крім того, зручне управління, автоматичне виявлення несправностей та можливість керування через Wi-Fi роблять їх відмінним вибором для сучасних будинків, де комфорт, надійність та ефективність є важливими аспектами. Ваша думка важлива для нас, тому просимо залишати коментарі під цим відео. Ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під відео. Будемо вдячні вам за лайк та підписку.